Вітер лащиться до великої вирви. Підглядає, шукає пояснень. Залазить під комір старого, що стоїть на її берегах. Не як скеля, і навіть не камінь. Крухкий пісковик у благому кожусі на плечах. Небо чорне, як рінь по відходу води на світанні. Що в руці у старого? Він так ніжно стискає долоню, що всі зморшки на виліт, на вітровий віддих між пальців. Там бджола, іскра теплого, шовк змалілого, відрух вологих ворсинок, ворушіння за мить до ніколи. Вітер схлипує, вітер вилизує щоки старому і відходить поодаль. Повискує, висне, стихає. Смерті важко дивитися в очі. двадцять перше грудня двадцять другого року.